Вони зразу починають кричати, що це Україна, дитячий світ, магазин, діти, ми бідні, ми нещасні, зупиніть хтось Україну. Ну, цього наразі немає, але ця територія, ця частина Москви, це самий центр, це насправді від Кремля там, ну, мабуть, до трьохсот метрів це місце. І дійсно біля цього великого дитячого світу, відповідно, через дорогу центральна штаб-квартира Ф С Б. І напроти, відповідно, Луб'янська площа, і там є такий, вибачте за спогади, бар на, на криші, де дуже прикольно це все дивитися. З одного боку в тебе дитячий світ, з іншого Ф С Б. Я іноді думаю, що це сусідство не випадково. Що там сталося? Ну, звідки ми знаємо, що там сталося? Нас цікавить тільки одне, чи знайдуть вони український слід. <laughs> Насправді, ну, ці люди досить талановиті. Якщо вони там щось починають підчищати, то не виключено, що зараз передумаю, що скажуть, от такі от ці українці жорстокі, там же наші, там же наші діти, ну і так далі, і так далі.